Коли ви вибираєте пріоритети для початку роботи у вашому будинку, зверніть увагу на рахунки, котрі вам приходять за електроенергію, за тепло, за воду. Порівняйте, яка частина витрат у загальному балансі, і відповідно починайте з тих, котрі є найбільшими. Попри всі розмови про те, що слід міняти лампочки на LED, це дуже важливо, але якщо ви глянете на рахунки, найбільшою часткою буде складати, власне, витрати на опалення. Вони складають там 70 до 90 в різних місцях вартості енергетичних послуг, котрі закуповує будинок там, чи квартира. Тому саме з тепла, з економії тепла можна починати, це те, де можна отримати значну економію. Якщо говорити про утеплення будинку, воно слід пам'ятати про дві речі. Я пам'ятаю своє дитинство, в селі, де я їздив до бабці, люди обкладали хату кукурудзою. Кукурудзою або сіном, тобто це не є щось нове. Тобто в дитинстві я це бачив, я цього не розумів на той момент, але ми вже це проходили. Ми просто зараз виходимо на трошки інший технологічний рівень і починаємо це робити не просто там кукурудзу чи соломою, а вже якимись утеплювальними матеріалами, котрі є трошки кращої якості. Дуже важливо розуміти, що в місцях колективного проживання в великому будинку можна вирішувати проблеми лише колективно. Ви не можете вирішити проблему утеплення виключно лише утепляючи свою квартиру. Це А, шкідливо, Б, фактично це і заборонено. Тому що в залежності від різних будинків, ті, хто вчив фізику там, в 6 класі, знають, що таке коефіцієнт термічного розширення, це коли матеріали, котрі нагріваються, вони починають розширюватися. І от коли ми маємо частину матеріалу закритого, частину стіни закриту теплоутеплюючим матеріалом, другу ні, у нас з'являється вилом температури, а літом він доходить до 70 градусів. І от наша стіна починає на місці цього утеплення, вона починає гуляти, з'являються тріщини. Я нагадаю, що дощ, він ніколи, вода не падає вертикально, вона завжди летить під кутом. І в цю щілину завжди буде попадати вода, восени вона туди попаде, зимою вона замерзне, і от будинок почне виламуватися по периметру цього утеплення, будуть проблеми. Це одна частина. По-друге, він зрештою виглядає огидно, якщо подивитися на всі ці плями на тому будинку. Вони зроблені різними матеріалами, вони зроблені різними товщинами, вони зроблені різною фарбою, різними майстрами. Я можу вам показати десятки будинків в Києві, де це починає латками, кусками відвалюватися, бо воно зроблено погано і так далі. Тобто ми можемо мати ситуацію, коли люди, котрі проявили ініціативу, витягнули гроші з власної кишені і утеплили свою власну квартиру там на п'ятому поверсі дев'ятиповерхового будинку, заплатять за це двічі. Тому що протягом ближчих 2-3 років в країні з'явиться маса ескокомпаній і маса можливостей, котрі дадуть можливість за рахунок економії, власне, монетизації цієї економії утепляти в великій мірі Цей будинок. Таким чином, фірма, яка прийде робити весь цей будинок повністю, вона буде змушена, вона не дасть гарантії, жодної гарантії на це утеплення, ці фрагменти. Вона змушена буде це все зірвати і перекласти це все наново новими матеріалами, от єдиним матеріалом, з єдиною якістю, з єдиним покриттям, і воно буде виглядати по-людськи це все. Тому перед тим, як утепляти свою квартиру, спробуйте поговорити з вашими сусідами і принаймні зробити не один фрагментик, а зробити вже тоді вертикальний стояк, так, щоб повністю закрити цю стіну. Також треба пам'ятати, що ви не можете монетизувати вашу економію, тобто ви утеплите свою стіну, але ваш рахунок, якщо у вас немає індивідуального лічильника, а тим паче побудинкового лічильника, ваш рахунок не міняється, тобто це просто викинуті будуть гроші. Краще створити ОСББ, зібратися всім разом, утеплити будинок, поставити тепловий лічильник, засоби регулювання, і тоді ви зможете економити реально гроші, і ті гроші, які ви вкладете в утеплення будинку, вони дадуть вам кращий комфорт, дадуть вам кращу безпеку, бо у вас будинок буде споживати менше. І зрештою він буде цей процес самоокупним, він там за якісь там 8-10 років вони просто ці гроші вам окупляться, і далі ваші рахунки будуть просто меншими.